Декілька вимог, які поставила українська опозиція, так і залишаються непочутими чинним президентом. В першу чергу мова йде про політичну відповідальність уряду Азарова і політичну відповідальність його окремих членів, а саме міністра внутрішніх справ України Захарченка. Це лежить в компетенції президента України Віктора Януковича, і сьогоднішня парламентська криза не є парламентською, а є загальноукраїнською, і вирішення цієї кризи знаходиться в кабінеті президента Януковича, який, власне, її створив. Віктор Янукович, як глава держави, поки що глава держави, зобов'язаний був прийняти протягом останніх двох місяців відповідальне рішення, а саме відправити у відставку тих, які винні в побитті людей, саме відправити відставку тих, які внесли до парламенту такий недолугий бюджет, відправити у відставку тих, які відповідальні за політичну, соціальну, економічну кризу в країні. Янукович не хоче робити цього кроку. Він не хоче робити цього кроку з особистої мотивації, тому що він не може збалансувати інтереси Партії регіонів, які для нього набагато вищі, ніж інтереси української держави і українського народу. Тому наша базова вимога – це відставка уряду Азарова Януковича залишається, і ми сьогодні звернулись до голови парламента, розуміючи, що не він приймає рішення, піти до Віктора Януковича і пояснити йому, що якщо рішення про відставку уряду і відставку Захарченка не буде прийнято, то в найближчий час ми отримаємо другу хвилю протистояння. Друга наша вимога, яка стосується спецпідрозділу «Беркут» і української міліції в цілому. Ми вважаємо, що ні органи прокуратури, ні органи міліції не здатні провести незалежне розслідування. Саме тому в парламенті зареєстрована постанова, і двадцятого грудня минулого року ми відправили відповідні листи до всіх фракцій, яка повинна бути проведена українським парламентом, а саме постанова про створення тимчасової слідчої комісії з питання розслідування зловживання працівників правоохоронних органів при розгоні мирних демонстрацій. Мова йде про розслідування ролі і місця Беркуту при побитті людей на Майдані, про те, чому конкретно давались вказівки бити журналістів і чому міліція покривала побиття журналістів, про те, чому міліція сьогодні безпідставно їздить по всім учасникам автомайдану і пред'являє повістки, які не мають жодної законної основи, і про те, чому органи міліції порушують закони Конституцію. Тому це наша друга вимога, і Партія регіонів вкотре відмовилась розглядати тимчасову слідчу комісію в редакції постанови, запропонованій українською опозицією. Наша третя вимога, яка стосується спецпідрозділу «Беркуту», звірячі назви повинні бути в звіринцях або в зоопарках.
Різного роду кобри, беркути, грифони, соколи повинні знаходитись в київському зоопарку, тому що там зараз виздихують звірі, от туди їх треба відправляти. А українська міліція повинна керуватися виключно законом України про міліцію. І ніякі інші спецпідрозділи, які виходять за межі закону України про міліцію, не мають права на існування в межах структури Міністерства внутрішніх справ. Тому ліквідація незаконних підрозділів і унормування діяльності всіх тих, які знаходяться в шоломах. Що стосується шоломів, то у нас також проект закону, який передбачає обов'язкову нумерацію всіх шоломів, всіх спеціальних підрозділів. Так як Генеральний прокурор України Віктор Пшонка нам заявив, що розслідування кримінальних справ про побиття працівниками «Беркуту» українців призупинено в силу того, що вони не можуть встановити особи працівників міліції. Тобто дійшло до абсурду. Органи прокуратури фактично заявили про те, що вони не можуть встановити злочинців, які ходять в міліцейській формі. Саме тому наша наступна вимога – це прийняття законопроекту, який передбачає обов'язкове нумерування всіх шоломів, як, до речі, пронумеровані шоломи працівників внутрішніх військ. Ви можете зараз це побачити на вулиці. З огляду на це ми звернулись до Рибака, ідіть до Віктора Януковича і поясніть йому, що проблема сама собою не розсосеться, що ми стоїмо на порозі другої хвилі протестних акцій. І це вимоги мільйонів українців, вимоги до справедливості. І Віктор Янукович зобов'язаний, як гарант Конституції і президент країни, нести політичну відповідальність разом з своїм урядом і з своїм міністром внутрішніх справ. Тому до моменту вирішення цієї політичної кризи будь-якого діалогу взагалі не може бути, тому що поки що у нас є монолог. Монолог людей, мільйонів українців, які вимагають справедливості, і повна стіна нерозуміння і повна тиша з боку Віктора Януковича і української влади. Але так вічно не буде.